Так, вітаю, друзі! Знову вас на нашому каналі. Сьогодні ми приїхали в такий чудовий осінній ліс. От. Погода дуже гарна, не жарко, не холодно. От, тільки копати. Ми з племінником знову.
Всім привіт.
Да, всім привіт. От, був у нас сигнал. Ходили ми, мабуть, більше години. От, цікавого такого нічого не було, навіть жодної монетки радянської. І був у мене такий сигнал в цьому місці, блін. На штик лопати. Ну, вирішив викопати. І тут вивалюється отака штука, блін. Дивіться. Що б це було? От цікаво, блін. Я то знаю, що це було. Це наган. Але, на жаль, він без барабана, без спускової скоби. Ну, буде на стінку, вже можна не переживати, що це бойова зброя. От, так що все одно дуже приємна така знахідка. Видно, що наганчик не царський, мушка радянського зразка вже не кругла. О, так що можна себе привітати. Що ж, будемо ще тут крутитися, можливо, знайдеться барабан і інші деталі до нього. Трошки я відчистив від землі. На жаль, він в розібраному вигляді. От, шом повитягли, барабан зняли, кришку із спусковою скобою теж зняли, витягли, але пружина на місці. От. Так що більшість механізмів немає, або деяких механізмів. От, так що гарний такий екземплярчик був. Ну нічого, ми ще не шукали, можливо, десь поряд тут є залишки від нього. Те, що нам не вистачає. Видно, що він підігнутий, мов би. Бачите? Да, трошки вигнутий. Ну нічого, буде на стіну макетик такий. Так, біля мого вещмішка, там, де я викопав наган. От, ось відійшов я, мабуть, метрів два від ті ямки, і був сигнал. Такий, ну, чорний метал. От, я викопав, але потім провіряю у ямці, провіряю в кучці. Сигналу нема. Дивлюся на лопату, дивіться. <laughs> Звідки йшов сигнал. Така гільза 16 калібру.
Ну, звичайно, це знахідка ні про що. Але. Так, продовжую я пошуки запчастин з того нагана, який ми викопали. І ось племінник прийшов, показує свої знахідки. От, ну, кусочок сокири, шматочок сокири, це нам не цікаво. Піде на реставрацію. От, але ось є така цікава знахідка, такий гвинтовий ключик. Мабуть, 18 століття десь. Такий ажурненький, ось почистимо. Тут перехрестя таке є посередині. Цікавий екземплярчик. Так, я до сих пір в пошуках залишків того нагана, тобто його запчастини, які зняті з нього. Можливо, вони десь тут є. От, і був чорний сигнал, я думав, можливо, щось з нього, бо я його знайшов отам, а от вже слід у слід хожу туди-сюди. От, попалася така підкова. Ну, звичайна підкова на перший погляд, але допрацьована ковалем чи ким там. Бачите, докований якийсь такий зацепчик. Звичайно ж, її заберу ціленька. Так, з нагана я нічого так і не знайшов, на жаль. От, але попадалися з того боку дороги, ця дорога стара йде. От з цього боку попадалися старі ковані такі речі, підковки, от, цвяхи квадратні. От, і був у мене такий ось кольоровий такий дуже гарний сигнал. Ну, я дивлюся, VDI показує на моєму фішері 75 92 стабільно. І тут 92. Так, я думаю, що це монетка. Хіба що вгадати яка, мабуть, цариця полів. Будемо викопувати онлайн. Хоча, як завжди, коли викопуєш онлайн такі сигнали, то вилазить якесь Г. Ну, будемо надіятися на хорошу знахідку. Так, перевіряємо. В ямці. Поки що в ямці. Головне не рубанути. Акуратно. Будемо думати, що це монетка. Опа. Ще в ямці. Копаємо далі. Так, третій раз і опа. Так, ану викопали чи ні? Викопали.
Так. Ну що ж, друзі, бачу я, дивіться, який чудовий круглячок. І це явно не цариця полів. Фу, комар в рота залетів. Не поняв. Не поняв. Що? А, блін, це п'ятак. П'ятак, коротше, з масонським попущеним орлом кацапським. Да, дивіться. Але він убитий, на жаль. На жаль, йому кирдик. Такий він вигнутий, хтось його лупив, лупив. От, але як знахідка приємно все одно. О, ну, цей бік може бути в кращому стані, я думаю. Бо він вгнутий. Він не так стерся. Але взагалі не видно нічого. Такий лісовий стан у нього негарний, я б сказав би. Просто шмурдячок. З кацапським двоголовим мутантом. Друзі, після того, як я викопав монетку, п'ятачок із масонським орликом, от інша монетка не заставила себе чекати. От, я ще не знаю, яка це, але думаю, якась радянська. От, ось, як бачимо, круглячок. Так, що це в нас? Ой. Давайте вгадаємо, до реформи чи після реформи. Хотілося б, звичайно, до, ну так, до. Так і є. Так, це в нас щитовичок 15 копійок. 31 Г написано. Зараз, як завжди, об штани. Так, ну от така п'ятнашечка. Тут я і не чистив. Всі знають, що тут зображений герб з пролетарями. Так що вже дві монетки. Ходив я декілька хвилин після того, як я викопав монетку. І з'явився під катушкою такий глибокий чорний сигнал, такий кольоровим віддає. От, викопав я на штик, може трошки глибше, ямку. Дивлюсь, щось, якась чепуха, блін, така. Але ця чепуха виявилася псалією. Древньою псалією, скіфською, мабуть. Тут два отвора. Так що це класна знахідка. Це скіфи, мабуть. Оце воно. Отаке я люблю.
Я думаю, тут ще щось повинно бути. Десь тут повинно бути поселення. Тому що це йде біля дороги, тут йде струмочок. Він пересох, звичайно, але в той період, можливо, тут була якась невеличка річечка. Так, отам я знайшов безліч патронів до гвинтівки Мосіна. Чи до СВТ, чи до кулемета Максима, чи Дігтяря, невідомо. От. І до того, і до того. І там я знайшов пряжечки із протигаза радянського. От, і був такий кольоровий гарний сигнал. Так, де він? Ось, бачите, круглячок. Такий цікавий. Що у нас тут? 2 копійки. Який рік? 40-й, 1940-й. Гарна така приємна знахідка. Так. Будемо провіряти, може, ще є. Вирішив я піднятися на цю гору, бачите, який крутий схил. От, і була така ось яма тут. Типа як воронка від колишнього вибуху снаряда чи авіабомби невеличкої. І був там сигнал. Я вирішив викопати, звичайно, дивіться, що там було. Це або сковорідка якась маленька. Що сковорідка без ручки. Ну, думаю, що це сковорідка. Прикольна така, дивіться ось. Ще такої навіть не знаходив і не бачив. Вона ще в гарному стані, будемо на ній яйця пекти. Курячі, звичайно. Хожу я по горі, дивіться, на цій горі, яке випало моє кресало. Я не знаю, мабуть, воно не відламане, а таке і є. Оця частинка, можливо, відламана. Таке звичайне, простеньке, не ажурне, але дуже приємно. Я думаю, всі люблять їх знаходити. Так, був у нас отам, вон ямка був закидана патрончик з трьохлінійки. Так, і був інший сигнал через метр. Дивіться. Це знаменита пальцевідривалка. Це детонатор чи запал, як там правильно, від гранати РГД-33. От, ми його, звичайно, викидаємо і закидаємо, він нам не потрібний. І ось Максим приніс таку знахідку тільки що. Він коли викопав, він ще не знав, що він приніс у кусочку землі, і виглядали тільки краї оці. От, і дивіться, яка гарна прикраса з кінської упряжі. З яким візерунком красивим. Так що вітаю тебе, гарна знахідка. Шукай далі. Ось в цьому корінні ледве викопав. От була отака набойка на кінську лапку. Так що це нам на щастя і на удачу. Забираємо її додому. Так, вже день наближається до вечора, ми копаємо. І випала така прицільна планка.
З якоїсь гвинтівки. Щось мені нагадує, я не можу згадати, з якої. Явно не з Мосінки і не з СВТ. Випав іще один круглячок. Був кольоровий сигнал, Максим копає шматочки акумулятора. От у мене був такий самий сигнал. 20 з чимсь показували на фішеру. О, думав, якийсь шматочок пластинки з акумулятора, але дивіться, випав такий круглячок. Що це у нас? О. О. Це краще, ніж пластинки з акумулятора. Так. 30. Перший чи четвертий? Якщо четвертий, то це добре. Так, щитовичок. Так, якого року? Перший чи що? Так, треба включити світло. Де воно тут включається? О, вспишка, хто знає, коротше. Так, отака 20.